Бляха-муха, чому ж ця Європа така повільна? Часто чую звинувачення, що начебто європейські політики ведуть себе дуже повільно, особливо на фоні гігантської воєнної загрози зі сторони недокраїни-агресорки Р Ф. Ну, дивіться, по-перше, Європейський Союз – це не одна країна. Це важливо, і в кожній з країн Є С є свої певні економічні та політичні процеси. Тому і організувати системну політику в рамках всього Є С складно, ну і довго, бо треба врахувати інтереси всіх. А по-друге, європейці планують все на десятки років вперед, а то й на сто років. Уявіть собі, блядь, це не як у нас в Україні, розумієте? Прийшли до влади чергові підрахуї, щось там наваляли, наобіцяли, набрехали, а потім в процесі десятки разів міняють вектор, міняють плани та імітують бурхливу діяльність на фоні піздінга грошей. Європейські ж гроші в руках old money. Там впливові сім'ї ті ж самі, що й були сто років тому. І великі гроші, як і велика політика, люблять тишу, стабільність та планування. І вчитися треба такій повільності. Ну, звісно, я кажу про мирний час. Бо у нас що не квартал, то влада малює якийсь безтолковий план, стратегію, депутати улюлюкають, плескають в долоні, а через пару місяців про цей план взагалі всі забудуть. І так знову і знову.